Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про образотворення, а саме ліплення, і як воно розвиває мозок, уяву та навички, а серед іншого поговоримо про вплив на психоемоційну сферу дитини. Пластилін – це не лише спосіб весело провести час, а і інструмент розвитку малечі. Ліплення впливає на різні аспекти розвитку дитини, що допомагає формувати гармонійно розвинену особистість. За даними Американської асоціації педіатрів, регулярна гра з пластичними матеріалами покращує зорово-моторну координацію на 25% ефективніше, аніж цифрові ігри. Дослідження ж університету Майамі 2018 року додає, що діти, які ліплять, розвивають просторову уяву на 20% швидше, адже створення тривимірних форм тренує мозок мислити об'ємно. Тактильна взаємодія з пластиліном – це тренажер для мозку, що активізує нейронні зв'язки. Дотики до м'якого матеріалу стимулюють соматосенсорну кору, сприяючи сенсорній інтеграції процесу, коли дитина вчиться поєднувати відчуття від дотиків, зору та руху в єдиній картині світу. Кожен рух пальців, що розминають пластилін, створює нові синапси, покращуючи координацію та адаптацію до оточення. Це наче будівництво нейронного мозку, де кожна цеглинка – тактильний досвід. Регулярне ліплення підвищує сенсорну чутливість на 30%, допомагаючи дітям швидше розрізняти текстури від гладеньких кульок до шорстких фігур. Заняття з ліпленням розвивають пропріоцепцію, тобто відчуття положення тіла в просторі, що полегшує навчання складним рухам, як то зав'язування шнурків чи малювання. У світі, де екрани домінують, пластилін повертає природну гармонію розвитку, роблячи процес веселим і пізнавальним. Пластилін як інструмент когнітивного зростання. Діти, які займаються ліпленням, на 30% частіше проявляють інтерес до технічних дисциплін у старшому віці, адже маса для ліплення – це безпечне поле для експериментів. Якщо конструкція падає, її можна переробити, навчаючись на помилках. Такі заняття розвивають метакогнітивні навички, тобто вміння оцінювати власний прогрес, що є ключем до успіху в навчанні. А ще розвивають посидючість, концентрацію уваги, зосередженість, послідовність, терпіння у створенні результату та повторюваність дій.
Розвиток дрібної моторики. Ліплення підвищує точність дрібної моторики на 25-40%, зміцнюючи м'язи рук і готуючи їх до письма, малювання чи навіть гри на музичних інструментах. Дослідження Американської асоціації педіатрів додають, що діти, які регулярно займаються ліпленням, краще справляються з навчальними завданнями завдяки покращеній координації. Крім того, пластилін допомагає зміцнювати м'язи зап'ястка, зробити руку дитини більш витривалою до письма та більш гнучкою. А м'який, нам більш відомий як повітряний пластилін, дозволяє розробити саме м'язи пальчиків, дозволяючи краще розвивати спектр дій, які дитина може виконувати. Пластилін як альтернатива цифровому світу. У цифрову епоху, коли гаджети відволікають дітей від реальності, ліплення пропонує унікальну можливість зануритися в наснагу відтворення. Надмірне використання екранів може сповільнити розвиток когнітивних і соціальних навичок. Натомість пластилін активізує мозок природнім шляхом, задіюючи дотикові, зорові та моторні зони кори головного мозку. Дослідження університету Берклі показало, що ліплення знижує рівень стресу у дітей на 20% завдяки заспокійливій текстурі маси. Ось кілька ігор вправ, що допоможуть дітям. Знищуємо і створюємо. Запропонуйте дитині зліпити уособлення її страху. Можна обговорити, хто це, чому саме через це переживає малюк. Потім дитина має знищити свій страх. Зламайте фігурку, повільно розчавити її чи активно розтоптати. Хай з отриманого шматка пластиліну дитина створить символ чогось доброго і надихаючого. А для кращого ефекту фінальну фігурку можна оформити за допомогою додаткових кольорів. Ще можна зробити талісман. Запропонуйте дитині пригадати особливий предмет, який допомагає чи то герою казки, фільму, мультфільму досягти своєї мети і перемогти зло. Нехай дитина зліпить собі такий талісман. Найкраще взяти повітряний пластилін. Пластилін, як зазначалося, допомагає дітям розслабитися, відволіктись від цифрового шуму, що є чудовим не лише для дітей, а й для дорослих в епоху перенасиченого новинами часу. Емоційний розвиток. Ліплення знижує рівень стресу, дозволяє виражати емоції, які діти ще не можуть передати словами. Ліплення активізує лімбічну систему мозку, діючи як медитація, але з веселими кольорами та формами. В наш час в нашій країні, де стрес є всюди, пластилін стає доступним інструментом для гармонії. Діти, створюючи персонажів, вчаться емпатії та самовираженню.
розвиваючи емоційний інтелект. Цікаво, що в японських дошкільних закладах ліплення є обов'язковою частиною навчання, адже воно розвиває гаман, таку філософію терпіння і витримки, яка вважається запорукою успіху. Наприклад, в школі Монтессорі в Токіо діти ліплять пластилінові сади, що допомагає їм не лише творити, а й учитися поважати сам процес. Ліплення також зменшує імпульсивність. Коли дитина працює над деталями, вона вчиться контролювати емоції та фокусуватися. Образотворення, а саме ліплення, допомагає артикулювати емоції, дозволяючи дітям розкривати фантазії без страху помилок, навіть коли гаджети заглушають живу розмову. Дослідження показують, що ліплення – це шлях до самовираження через мову, подібно до арт-терапії. Пластилін – це міст до спільних спогадів. Це ідеальний матеріал для домашньої творчості. Він м'який, безпечний і дає змогу моделювати тривимірні об'єкти без спеціальних інструментів. Отож, ліплення – це не лише спосіб весело провести час, а й інструмент розвитку дитини. Гарного дня!